Всім привіт! Вирішив записати відео. Щас я вам покажу, начебто не урону на ФВшці небагато, але скільки перемог сьогодні купив, екіпаж був не викачаний. Так, рахуємо. Ну, цю вже поразку не будемо рахувати підряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, це вже ні. 16 і мінус ще один. 15 перемог підряд. Зараз подивимось. Підняв собі стату на 70.02, було 69.98. Так ось. Так, дивіться. 17 боїв, 16 перемог. Ну, середній урон невеликий, 1868. Ну, бої йшли просто на перемогу, розумієте? Тобто там не було що тащити. Ну, давайте зіграємо один бій, подивимось, як вона буде в звичайному бою. Покажу вам. Але карта, звичайно, не моя. Не знаю, що вам тут показувати. Так, поїхали. Ну, мабуть, поїдемо з ТТ. СТХ у нас одна, немає сенсу туди їхати. Боже мій, вже на самому початку таке чувство, що ми маємо програти. ТВП поїхала так швиденько. Бодро. Ладно, тут ми простріл не візьмемо. Але щось потрібно якось десь тут відсипить когось. Опача. Бутиш. Надо бабаху забирати. Клас, як завжди. Так, супер. Три тички дали. Непогано, 1200 урона є. Ззаді стежка. Ну, я думаю, то не проблематично, її мають забрати. Так, є 100. Є 100 — це проблема. Оба. О, клас, нас забирають ззаді пацанів. Ну, потрібно відбиватися. Не знаю, як, ногами від берега.
Так. Наші пацани то зробили -1. Ну, вафля не виїде більш всього, для чого їй виїжджати, получати даремну дамагу, так? Згодні. Ну, якщо щось тортик хай зустрічає. Хай він. Обана, дивись. Розумна, розумна. Ой, сорян, мінус. А я думаю, її торт має добрати. Так, поїдемо, тому може ці два снаряди. Ну, мабуть, поїдемо дамо по ТВП, поки він там стоїть. Так. Ах, там ще є соти фульний, чуєте? І що тут робити? А тут уже все. Тут уже габела. Є соти фульний. Ну ні, тут все, тут програш. Але поїдемо хоча б щось заберемо. Надо забрати. Надо забрати цього пацана. І втікати. Надо втікати швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько втікати. Але я тут далеко не втечу. Може виїхати на центр, може там тип буде їхати сюди. Ну, по Є сотому дати дві тички, ну я не вспію. Та ні, тут програш 100%, ну ще ж тим паче. Не пробити, так? Ну як це назвати? Ну, я по Є сотому більше, ніж дві тички не дам. Ну все. <laughs> Ну нічого, в принципі, серія непогана. Ну, бачите, як поразка, то більше воно набирається. Ну, щоб я пробив тіпа, я б сказав би так, ще б можна було б щось зробити. Щось можна було б зробити, але не знаю що. <laughs> Так, ну, зато піднялась стата, зараз подивимось. 2964, за один бій відразу піднялась. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, вечора, ночі, хто коли грає. До побачення.